Починаємо наш інсайт. Мали б зустрічатися ми в Петровому, на Кіровоградщині, але зустрічаємося тут і непогано. Чорноморець Інгулець, шостий тур. Ну, потрібно, важливо, бажано перемогти і зробити це впевнено. По складу кілька зауважень. У нас е, абсолютно новий центр захисту Лука Лацабідзе, Євгеній Скиба. Ну і Кайо Гомес грає правого форварда, Іван Петряк е, ліворуч в атаці. Центр півзахисту Білошевський, Сігєєв і Олександр Васильєв повертається в основу. Ну, має бути цікаво.
Таке закидання у, на Попова. Попов який шанс зараз має.
А є перший гольовий момент на двадцять шостій хвилині. Кирил Попов не переграв колишнього голкіпера Чорноморця Олексія Паламарчука. Момент був такий перспективний. Ну і на цьому у нас завершився перший тайм нуль нуль. Наприкінці половини одесити підтиснули, кілька кутових подали, виконали точніше, але без забитих м'ячів. А Жоао Нето пішов у нас на позицію правого півзахисника, вінгера, правого нападника, кому як зручно. А Кайо Гомес, співвітчизник, грає на позиції правого захисника, тобто формація залишилася тією ж самою. Ну і перший ж момент за участі Жоао Нето ми побачили. Так. Годину відіграли команди і знов дві заміни від Олександра Бабича. Денис Янаков і Олексій Хобленко. Важка артилерія. Чекаємо від них. Давайте, хлопці.
Ну, ось Олексій Хобленко і Денис Янаков створюють таку небезпеку, напругу біля воріт Олексія Паламарчука. Чим закінчиться, самому цікаво. Це игра. Які проблеми? Засвітило Чорноморське сонце. Запалює знову нас і знов створюють момент Янаков і Хобленко. Несильний удар Олексія та Олексій Паламарчук в грі. Ви це бачили, цей гол Олександра Пшеничнюка на останній хвилині, доданій хвилині. Це диво! Чорноморець на нього заслужив, як і Олександр Пшеничнюк. Я вітаю всіх. Молодці.
Наконец-то!
Емоції, Саша.
Е,
Перші емоції, дев'яносто третя хвилина. Твій гол переможний, важливий. Що відчуваєш?
Дуже радий, що команда перемогла сьогодні. Е, Дякую команді всій за те, що грали до кінця. Нам дуже важливо було взяти цю победу, ці три залікові пункти. Тож дякую команді. Будемо готуватися до наступних матчів. Дякую.
Рішення пробити через себе спонтанно було чи так? От.
<laughs> Так, спонтанно поставив корпус, зрозумів, що є трохи місця та спробував вдарити.
Вітаю ще раз.
Все, все, чей?